Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептиком дуже смачного печива, схоже на кураб'є, але просто із моєю варіацією. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Детальний рецепт із усіма грамовками ви знайдете в описі під відео. І з самого початку я змішую вершкове масло, яйця та цукрову пудру між собою. Пізніше додаю трішки туди маку, можна його, звісно, не додавати, і можна сюди ще додати ванільний цукор, він у мене закінчився, тому я сьогодні роблю печиво без нього. Потім я змішую борошно із розпушувачем для тіста, все перемішую, всипаю до загальної маси, все ось так вінчиком підібрала, розмішала і лопаткою підбираю вже із країв миски, щоб нічого ніде не лишалося. Буду формувати своє печиво за допомогою кондитерського мішочка. Раджу все-таки використовувати його, так як тісто у нас рідкувате, і саме кондитерським мішком ви можете сформувати будь-яку форму. У мене не дуже великий асортимент ось цих насадочок, і я пробувала різної форми робити печиво. Мені не дуже сподобалась форма, тому я забрала тісто із бляшки і вирішила сформувати звичайні стандартні ось такі колечка. Я думаю, що печиво виглядає досить так презентабельно, цікаво, мої діти полюбляють таку форму. І я вирішила не видумувати нічого новенького, просто поробити ось такі кілечка. Розігріла вже духовку до 190 градусів і відправила першу партію. Випікається таке печиво дуже-дуже швидко, приблизно 10-12 хвилин, ви вже дивитесь по своїй духовці. Із підігрівом вверх-вниз я взагалі випікала у себе 12 хвилин, ну а ви вже дивитесь в дійсності, як у вас пече духовка, вони повинні трішки підрумянитись, приготуватися і все. Цей варіант печива ідеально підходить для тих, якщо вам позвонили і їдуть гості, вам треба щось швиденько приготувати до чаю або до кави. Готується дуже швидко, саме головне, щоб ви мали розтоплене масло, але якщо немає такого масла м'якого кімнатної температури, то можна відправити його в мікрохвильовку, так само відправити на декілька секунд свіже яйце, і тоді ваша цукрова пудра розтане буквально за хвилини, і не треба буде заморочуватися, а просто спекти домашнє ось таке цікаве печиво. Як завжди, на запах у мене прибігли менші діти і чекають, лежать на кухні, поки спечеться печиво.
Мені здається, що легшого варіанту швидкого печива просто не існує, не треба нічого розкачувати, не треба мастити стіл або свої руки. Просто замішали все вінчиком, відправили в кондитерський мішок, відсадили і ось спекли таке чудове ароматне домашнє печиво. Воно дійсно схоже на кураб'є, тільки із додаванням маку, тому можете пробувати, воно дуже смачне, крихке і не дуже тверде, маленьким дітям саме підходить. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих і смачних рецептів, а саме головне бюджетних, тому заглядуйте в мої альбоми, дивіться, обирайте собі будь-які ідеї і смаколики. Всім смачного!